Ну що, провірив, які пляшки треба тут здавати?
Ми будемо пити багато пива і здавати пляшки. Що тут пише? Пиво живе, всякі бутилки можна здавати. І 50 грош коштує скринка, оця ж пластикова скринка 12 злотих. Дивіться, сюди скринку даєш і 12 злотих получаєш, прикинь, пластикову. Але тут, що мене цікаво, що тут є українська мова. І ви собі вибираєте українську мову. Але все одно пише чогось. Обережно, не вставляйте легко. І тут все одно пише на українській. Тобто, бачиш, погано. Ну і будемо здавати пляшки, туди пхати. Ну, може, якраз
Ще треба їх назбирати.
Так. <laughs> Багато.
Багато пляшків треба назбирати.
А що тут, яка інформація? Тут що, щось можна кидати, не знаю. Крадіж, ушкоджене пакування по напоя в бутилках. А, типу, коли бите шкло, сюди здавати шкло бите, і теж буде приймати. Ну, чудо якесь.
Чудо із чудес.
Ми будемо вирішили, що ми будемо збирати тепер багато пляшок, пластикових таких от ящиків, і будемо виливати, тому що воно дорожче в 5 разів.